Цілком все було дуже доступно. Мені допомогли піднятися на ліфті. Я скрізь проходив двері, скрізь є спеціально обладнані пандуси, щоб можна було заїхати на поріг. Також прохід дверей достатньо широкий, щоб людина могла спокійно проїхати на візку. Ну, на жаль, таких закладів не дуже багато, тому що ще всі ці заклади вони побудовані по старих планах, по старих зразках, тому мало де є відповідні всі умови, щоб можна було без проблем добратися, куди б мені потрібно. Саме перше – це доступність до самого приміщення, тому що в більшості випадків це є сходи, а так як на візку потрапити майже нереально або дуже важко, або щоб хоча б ставили ліфти, або елементарний хоч якийсь пандус чи підйом, ну щось елементарне. Тому що, наприклад, хочеться зайти в якесь і кафе, і там немає ні пандуса, нічого такого, і ніхто не може вийти допомогти. Створювалась бригада «Лють». Я долучився, і також зі мною ще пішло шестеро моїх колег з райвідділу. Ми приймали активну бойову участь на Донеччині. Поранення я отримав <clears throat> майже рік назад на Авдіївський напрямок, а тоді вже він став Покровський.
В підрозділі поліції наявна кнопка виклику чергового, також встановлено мобільний звуковий показчик «Мобіліс» для осіб з порушенням зору. Тобто особа з порушенням зору, підходячи до підрозділу поліції, маючи відповідний мобільний застосунок, відразу почує звук, де вона знаходиться, тобто буде проговорено адреса і місце перебування підрозділу поліції, та біля вхідної групи дверей встановлений самий звуковий маяк. Тобто особа з порушенням зору може потрапити на звук. Також в підрозділі передбачено два паркомісця для осіб з інвалідністю, відповідно, біля яких розміщується тактильна смуга, щоб особи з порушенням зору могли потрапити в підрозділ поліції. Біля входу в підрозділ знаходиться підйомник для якісного потрапляння в підрозділ поліції. Встановлені відповідні пандуси, де особа може спокійно прибути в відповідне місце та поспілкуватися, звернутися з відповідним зверненням або просто поспілкуватися з поліцейським.